Треба розуміти, що центр зараз в умовах війни і післявоєнний період не тягне все, всі програми, які є. У нас же в перші роки незалежності понаприймали соціальних програм стільки, що ніколи вони не виконувалися і не будуть виконуватися ніколи.
Чому?
Тому
Тому що їх занадто багато?
там кошти на три українські бюджети. Значить так.
А чому тоді вони ухвалювались? Популізм?
А тому що треба любити народ. Кожен раз перед виборами страшенно всі люблять народ. А любов до народу – це е, якась ініціатива, щоб комусь дати гроші. Їх не буде потім, але пообіцяти треба. Ну, буду голосувати за нього, тому що він пообіцяв там тим-то, тим-то підвищити зарплати, пенсії, там ще щось таке. Значить, перше, що треба зробити, це зробити все, щоб стали економічно спроможними територіальні громади. У нас їх понад тисяча чотириста зараз діючих. Економічно спроможними можуть бути десь сімсот п'ятдесят, не більше, половина. Особливо е, тема важка на півночі України, від Волині до Сум, е, оці всі північні регіони, окрім Рівненської області, де бурштин закриває тему, кажуть, непереводимая игра слов. Вони там якось там собі домовляються. Я хочу сказати ось що. Е, територіальні громади мають на себе взяти два таких великих зобов'язання. Перше, всі соціальні питання вони мають закривати у себе за виключенням пенсій. Пенсії – це, це загальнодержавне питання. І друге питання – п'ятдесят відсотків енергії має бути місцевої. І, і відтак треба все інвестиції, все добувати. Ми маємо вже досвід, і ми маємо розуміти, що війна, ну вона то, можливо, і закінчиться колись, але буде продовжена знову. В іншій формі, як завгодно. Ми маємо це розуміти. І тому, щоб бути готовим до наступної фази війни, треба, щоб кожна територіальна громада себе забезпечувала по мінімуму обов'язково. Це речі, які треба зробити обов'язково.